Питання, як побороти страх. Ну, по-перше, треба бути, як це не пафосно звучить, треба любити Україну. Треба, пусть не вірити в Бога, але не відхиляти те, що Бог любить Україну і воно щось десь є, що тебе десь там або врятує, або, ну, комусь треба сказати там дякую, якщо пролетіло десь за тебе. Та? Комусь треба сказати дякую, коли пробіг, там, постріляв, когось зацепив, витащив. Не знаю, комусь треба молитись, щоб він до шпиталя доїхав. Це потрібно. І кажуть, що в окопах атеїстів нема. Це дійсно, так воно і є. Це дає тобі, ну, якусь, ну, пусть не мотивацію, це дає тобі якийсь поштовх до того, що ти можеш, ну, сам з собою якось з цими страхами справлятись. Для того, щоб далі йти, для того, щоб вже, ну, я не знаю, як це, для того, щоб йти вперед, не сидіти на місці там заляканим, хоч якось відстрілюватись. Достатньо любити Україну, вірити в Бога. А для того, щоб йти в атаку, для того, щоб схопити гранатомет і не злякатись, коли їде цей танк, поцілити в нього і стрільнути, для того треба або такі стальні великі яйця, або треба, щоб в тебе було в душі щось на кшалт. Для чого я це роблю? От. Мені проще. Так? Я козак, в мене мій життєвий шлях прямий і світлий. Тобто мені не потрібно вказувати, де я повинен звернути, де я повинен присісти, відпочити. Мій шлях прямий і світлий. На посвяті козацькій я казав, присягаюсь до останнього подиху захищати український народ, українську землю, дідівські звичаї. В мене майже нема вибору. Мій шлях прямий і світлий. Де повинен бути чоловік, коли війна в страні з такою зачіскою? Нема таких питань. Да, сонце світить, трава зелена. Це риторичне питання. От коли в тебе є щось отам от внутрі, а воно ж не просто так. Козак, який грає в шахи, це, ну, козак, який грає в шахи. Козак – це мілітаристична прослойка. Якщо брати історію України, якщо брати наші корні, козаки – це все ж таки вояки. А бути вояком і не вміти там, не володіти шашкою, не володіти зброєю – це ти який ти вояк? Бути вояком і ніколи в житті не сходити в спортзал – це так не буває.
Початок з маленького. Рукопашний бой, бокс, дзюдо, карате тощо. Хоч спас, хоч гопак, що угодно. От любий чоловік, який десь в душі вважає себе воїном, він займається якимись бойовими. Неважливо чим. Якщо чоловік розуміється на що таке прямий, що таке боковий, йому легше об'яснити, як це зайти з флангу, як це отам от оббігти. Якщо чоловік хоч раз у житті десь там комусь там бив отак от в зуби, цьому чоловіку не потрібно пояснювати, що не треба лежати на дні окопа. Треба відстрілюватись, бо ти долежишся, бо підійдуть, закидають тебе гранатами. Кожен, хто хоч раз на вулиці дрався чи десь в спортзалі там в перчатках спарингувався, він розуміє, що яка б в тебе не була глуха оборона, тебе рано чи пізно щось в тебе прилетить. Рано чи пізно тобі дадуть. І оце як побороти страх? Треба на цьому розумітись. Коли почали вивчати фізику і сказали, що таке гром і молнія, цього перестали боятись. Навчились, що таке електричество, навчились, що таке там волны. Ну і замечательно, зробимо такий корабель, який отак от буде плити, його не розіб'є. Якщо щось знаєш, ти цього вже не боїшся. І ще є одна маленька така вже, ну, научне підґрунтя. Та ділянка мозку, яка відповідає за страх, вона же і відповідає за просчет последствий за твои какие-то действия. То есть, якщо ти розумієш, що ага, ось бугорок, вот така от дура виїхала, вот так вона стріляє, вот тут вона мене побачить, вот тут я отак, от ти вже не так боїшся. Якщо чоловік не розуміє, вибіжав хтось там за 2 кілометри з пістолетом, якщо ти не розумієш, що пуля так далеко не пролетить з пістолета, ти його боятись не будеш. Якщо ти розумієш, що ночі тебе не видно, якщо ти в окопі, якщо ти розумієш, що якщо ти в касці і в броніки, то якісь важливі частині твого тіла все ж захищені. Якщо ти розумієш, що он біжить по відкритій місцевості, а я сиджу в окопі, кого легше попасти? Кому тяжеліше? Їм через наші мінні поля пройти или нам відстрілюватись? Якщо ти розумієш, що ти робиш, то там вже, ну, страх десь відходить на другі позиції.
Чому? Ну, тому що от я такий, от мені повинні, не треба. Якщо ти йдеш на війну, забудь, що тобі хтось щось повинен. Ніхто тобі нічого не повинен. Це ти повинен державі. У Конституції є така стаття, де кожен громадянин України зобов'язаний захищати територіальну цілісність і суверенітет цієї держави. І стаття є, де цей почесний обов'язок на Збройних силах України. Почесний обов'язок. Іти в армію, іти в військо – це не феодальна якась повинність, це честь. Якщо чоловік іде в армію з тою думкою, що це для нього, ну, як праздник, да, як якесь свято, він повинен гордитись, тому що він от носить цю форму. Він повинен думати про те, що ті люди, які були до нього, ті люди, які були в 14-му році, ті люди, які були там в 1914 році, в 1800, 1700, 1600, 1500, оті всі тисячі козаків, які робили цю козацьку славу, ті всі десятки, сотні тисяч закатованих, десь розстріляних, десь там щось зробивших людей, які за Україну щось там робили, всі ті віка, тисячоліття, да? Оці всі люди, вони в тебе за плечами. Оце незримо вони стоять, отак от сотні пращурів стоять і дивляться на тебе. Зараз твоя черга захищати Україну. Да? Зараз твій шанс щось зробити. Може навіть і віддати своє життя. Може. Але ж, ну, так воно і є. Ти, одягаючи форму і отримавши дозвіл стріляти в людей, в цю гру грають вдвох. З того боку теж можуть стріляти в тебе. Ти стріляєш і в тебе стріляють. Ти вбиваєш і тебе можуть вбити. Не буває такого, що от дайте мені автомат, а я буду по всім стріляти, але ж, не дай Бог, в мене хтось стрільне. Так не буває. Ідеш. І от мотивація одна, проста, як двері. Я маю честь захищати свою батьківщину під час війни. Це найпочесніше, що може випасти на долю кожного чоловіка, кожного. І коли це вже в тебе, коли ти це зрозумієш, а це, як я <laughs> На превеликий жаль, от зараз дивлячись новини, дивлячись всі ролики, там нас бросили, нас кинули. От я розумію, що це ще треба, щоб хтось, ну, обміскував. Це треба, щоб до кожного дійшло, що далі вже нікуди. От далі вже нікуди. Ти маєш шанс зробити те, що ти, ну, за все своє життя ти стільки не зробиш, скільки ти можеш тут зробити за 2 дня. Найпочесніше – це захищати батьківщину. Наймогутніші, найщасливіші люди – це ті, які загинули, прикриваючи своїх побратимів. Віддати життя за когось, щоб той жив далі. От ми, 50-60-літні, да, мужчини, ми все робимо для того, щоб як можна більше молоді зосталось живих. Ми, як оті дурні, йдемо десь вперед, ми щось робимо, ми завжди, завжди ура, ура, ура. Чому? Вам, діточкам, вам, оцим молодим хлопцям, вам потім цю країну відбудовувати, вам потім це все робити. Тому ми все робимо для того, щоб як можна більше молоді вижило. Нас, ну, можна так сказати, нас вже і не жалко. Да? Ми життя прожив, є діти, є внуки, є вже якось мене вже не жалко. Але ж, ну, що може бути почесніше? Ти захищаєш страну, ти захищаєш своїх друзів, ти віддаєш своє життя за когось. Оце і є жертовність. І як інакше? От нас тут 10 чоловік, там 100. Якщо ми пропустимо, вб'ють тих 100. Та краще нас десятерих нехай вб'ють. Ми зберегли 100 життів. І ці 100 життів потім нарожають 200 дітей. І так далі, і так далі, і так далі. От якщо з цією думкою думати, то зовсім по-іншому все виглядає. Десь якесь село, воно може нікому не потрібне, але чому ми там стоїмо? Чому в нас є, на жаль, є втрати, але чому ми там стоїмо? Ми зробили буферну зону, щоб ствольна артилерія не добивала до великого міста. Так, нас там якось там трошки нахлобучують, але вони не можуть підійти ближче і вони не можуть стріляти по великому місту і не роблять те, що он Київ, Буча, Ірпінь, там, Маріуполь, Харків. Ну, всі города, які розвалені, оце тільки тому, що хтось підійшов на ту відстань, де він змог це зробити. Не пускаючи оцю сволоту близько до Миколаєва, ми даємо змогу тут щось відробити, десь якісь там оборону, і якимось людям там евакуюватись, десь якісь там заводи, десь якісь там. Нам же потрібно буде далі жити. Є якісь музеї, є якісь там Центри, де є якась інформація, якісь там прибори. Є багато що не потрібно віддавати в руки росіянам. Вони це вкрадуть. Це потрібен час, щоб це все вивезли. Хтось цей час повинен дати.